Доброго дня, дорогі друзі! Приїхала моя мрія останніх уже, мабуть, декількох місяців. Це Спатифілум Сенсація. Ось така величезна коробка. Зараз будемо відкривати. Подивимося, що всередині, в якому стані. От так от зняли верх від тубуса. Получається ось така штука. Зараз будемо відкривати далі. От так Надійка мені притримує. От так я застелила, щоб ми не смітили. Отака ростом з Надійку такий вазон в такому пакуванні. Зараз будемо відкривати далі. Ось такий получився вазон в такому відрі. Я не знаю, зараз етикетку покажу. В 24-му горщику Спатифілум Сенсація. І от така штука. Величезна квітка. Листки просто нереальні, як в якогось, напевно, банан. Похоже, має листки. Зараз знімемо ще плівку, побачимо, що там, як виглядає. От посеред кімнати тепер наша сенсація. Оце диван, вона в розмаху листя практично на весь диван. Красота неймовірна. Просто покажу по кругу. Листя. Так що мрії здійснюються. Головне в них вірити. Будемо вирощувати, будемо ділитися, що і як. А ще хотіла показати, скільки рослин у вазоні. У вазоні є отака менша рослина. От, не знаю, не видно. Зараз розверну до вікна. Так, от, менша рослина. І оця велика. Дві рослини.
Можливо, там ще є дітка? Ні, це просто. Тут ще якісь маленькі листочки, але я не знаю. Ну, от така краса. І розкручує такий новий листок красивий. Ну що ж, всім дякую за увагу. До побачення.